Доброго дня, сьогодні 22 липня. Показую диньки, які є. В цьому році я навіть більшу увагу приділяю дині, аніж кавунам. Ось о, дині. На диню була зроблена ставка і майже 50%. Ось в'яжеться, ось в'яжеться. Тобто диня стартує раніше, вона гарно вже пов'язалась. І я думаю, що десь уже через 2 тижні щось ніяк, вона якся стоїть. Я вже хотів би, щоб вона зріла, а вона щось трохи стоїть. Ось бачите, які кабанчики. О, тобто диня все гарно. Ось на кожний по декілька штук, по пару штук є на кожному кусті. І яка буде далі в'язатися. Ось бачимо. Тобто з динями все окей. І по прошлому році дині в мене йшли в три етапи. Тобто вони закінчились, і потім пішла така друга волна, а після другої пішла третя. Диня дуже цікава. Тут основних два сорта. От, це сорт Чайка і Берегіня. Ось, бачите, ось вона така формується. І міжрядку вона ще не закриває, їй не треба так багато місця, вона так не плететься, як кавун. Тому ми її ще раз прополимо, зробимо чистеньку для конкуренції. Ну, диня шикарна. Я балдею від динь. О, диня ось на кожному кусту вона вже пов'язалась, і тут вже очікую врожаю. Очікуємо, коли вона почне спіти, дозрівати. Ось. Тобто з диней все окей. Дякую за увагу.